Оперативники управління стратегічних розслідувань в Житомирській області та слідчі слідчого управління поліції Житомирщини викрили злочинну схему отримання грошових виплат. Відповідно до розробленого плану, особи підшукували власників будинків на територіях радіоактивного забруднення в Чорнобильській зоні і за певну винагороду пропонували їм прописати у себе громадян. Після чого з відповідними документами зверталися до обласного управління пенсійного фонду для нарахування виплат. Після відмови підключали юриста та йшли з адміністративним позовом до суду. А відповідно до рішення суду та закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, пенсійний фонд зобов'язували нарахувати та виплатити підвищення до пенсії особам, які проживають на територіях радіоактивного забруднення. Як встановили поліцейські, згадані громадяни ніколи не проживали за місцем реєстрації, а будинки, в яких вони мешкали виключно на папері, були занедбані та непридатні для проживання.
Здійснюється огляд на підставі ухвали слідчого судді. Правої сторони будинку.
Варто зазначити, що в одному такому будинку було зареєстровано по декілька десятків осіб.
У будинку з огляду давно ніхто не проживає та для проживання відсутні будь-які умови.
Вже зібрано докази стосовно 24 осіб, яким за такою схемою нарахували виплати на 1,5 мільйона гривень, половину з яких вони встигли отримати. За процесуального керівництва Житомирської обласної прокуратури 24 учасникам оборудки повідомили про підозру за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Це всім так чи мені тільки одному?
Це всім так, повністю всім.
Ви маєте статус підозрюваної у кримінальному провадженні.
Оголошується повідомлення про підозру міста Житомир.
Так, я все почула.
Питання є, якісь зауваження є?
Ніяких.
Проте їхня кількість в рази більша, тож поліцейські проводять комплекс заходів для встановлення повного кола осіб, які незаконно отримали кошти з державного бюджету та сприяли в реалізації шахрайської схеми. Заходи з документування злочинної діяльності проводилися за сприяння Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області.
Військовослужбовець ЗСУ Володимир Можгарівський перебував у полоні близько 3 місяців, але після повернення на українську землю продовжив свою службу.
До війни працював у фінансовому управлінні Овруцької райдержадміністрації. 2013 року займався підприємницькою діяльністю. До повномасштабного вторгнення окупантів. З початку вторгнення пішов до Збройних сил України.
Так як вважаю, що кожен українець повинен захищати свою батьківщину, свою землю, своїх рідних. Проходив військову службу в батальйоні забезпечення, водій-механік роти паливно-мастильних матеріалів. Літом 22-го року написав рапорт на переведення в бойову частину. З 1 грудня 22-го року проходив військову службу 30-та окрема механізована бригада в мотопіхотному батальйоні, водій-механік. 7 лютого під Бахмутом в боях отримав поранення, тяжке поранення, попав в полон. Із 7 лютого по 15 квітня був у полоні. 15 квітня був великий обмін перед Паскою, нас поміняли. До ТЦК потрапив після лікування. ВЛК признало мене обмежено придатним. В ТЦК я попав 27 листопада 23 року. З того часу проходжу службу в ТЦК на посаді старший стрілець. Бажаю, щоб повернулися всі живими, здоровими, терпіння, наснаги їм і всього найкращого. Бажаю українцям ставитись до працівників ТЦК з повагою, розумінням. Ми такі само військові, як на передовій хлопці. Ми звідти всі. Все буде Україна.
Футбольна школа з ДЮСШОР «Полісся» презентувала свою нову модель розвитку. Разом з тренерами обговорили сучасну методологію навчання для дітей від 5 до 13 років.
У нас і так постійна розмова з тренерами, просто зараз вона систематизується, і кожен тренер буде мати свою програму під свій вік, під свою вікову категорію. І вона буде розписана на цілий навчальний рік.
Зараз у футбольній школі працюють 22 тренери. Директор розповів, їхнє головне завдання – підготувати юних спортсменів для футбольної команди «Полісся».
Одним із головних критеріїв для підбору тренерів це являється вже, щоб кожен тренер максимально ефективно і професійно виконував свою справу. А вся ця модель, вона може бути особисто прописана тренером. І якщо є клуб, академія, в якого є своя конкретна модель, якась розвитку або філософія, структура роботи, то тренер вже має виконувати якісно цю модель.
Важливим етапом є набір п'ятирічних спортсменів, адже це підготовча стадія. Тренери говорять, основні критерії для майбутніх футболістів – любити цей спорт та фізичні здібності. А вони вже допоможуть дітям навчитися гарно володіти м'ячем.
Нові тренери, які прийдуть в школу, вже зможуть розуміти, від чого вони відштовхуються і які нормативи є у школі, що вони високі, на чому вони базуються. Вони базуються на тому, що в центрі уваги є дитина в першу чергу, її Задоволеність цим процесом.
Також тренерам представили відеоматеріали з базовими вправами для юних футболістів, якими вони зможуть користуватися під час своїх занять. Тож найближчим часом таку нову модель почнуть застосовувати для навчання. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
4 квітня Житомирське Полісся зійшлося у двобої з Полтавською Ворсклою у півфіналі Кубку України і програло з рахунком 0-1.
Дуже, дуже сумно і розпач внутрі. Ми підвели наших вболівальників, нам дуже, дуже сумно за це. Важка дуже гра.
Єдиний гол у цій зустрічі в кінці першого тайму забив півзахисник Ворскли Сергій М'якушко.
Крупський. На Степанюка той скидання, удар, гол! Ворскла забиває на останній хвилині першого тайму. Сергій М'якушко відзначається.
Після перерви житомирські вовки намагалися перехопити ініціативу. Однак футболісти Ворскли відбили усі атаки. На 80-й хвилині матч призупинили через повітряну тривогу. Продовжили гру майже через годину. І вже за декілька хвилин Полісся отримало змогу відігратися за рахунок пенальті. Захисник Ворскли потягнув за футболку Пилипа Будківського.
Будківський проти Павла Ісенка. Будківський розбігається, удар! Павло Ісенко парирує удар на 81-й хвилині. Фантастика! Павло Ісенко – справжній майстер, маестро кубкових матчів.
Ретельно підготували цю подачу, рух футболістів проговорили. І це дало свої плоди, але ж не забили пенальті. Три штатні пенальтісти були замінені. Будківський вирішив взяти це все на себе як капітан команди. Ну, зараз всі тільки прийшли в роздягальню, всі його підтримували.
Далі повна концентрація на чемпіонаті, ретельно готуватися до кожного суперника. Кубку у нас вже немає, але в чемпіонаті ми ще можемо все змінити.
Наступний матч Полісся зіграє 8 квітня проти Миная у рамках Української прем'єр-ліги.
Весняна погода дивує своїм змінним настроєм. На вулицях міста хтось вже вдягнув літні речі, а хтось досі ходить у куртці. Перші квітневі вихідні нагадають нам про швидкоплинність атмосферних процесів.
В суботу дощитиме за рахунок проходження атмосферного фронту. Вітер змінюватиме свій напрямок з південно-західного на північний і буде 5-10 метрів на секунду.
Вночі температура коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла.
А ось вдень сонечко прогріє повітря до 13-18 градусів.
А вже з понеділка житомирянам варто очікувати на потепління без опадів.
Нічні температури будуть в межах 7-12 градусів, а денні по літньому 20-25 градусів.
Люди відчують слабенький вітерець південного напрямку. Така тепла погода радуватиме нас до середини тижня.
А потім знову буде зміна повітряних мас і буде надходити вже холодне повітря, тому температури наприкінці наступного тижня будуть знижуватися.
Анна Чепель, Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Які корисні звички та навички ви набули з початком повномасштабного вторгнення?
А заспокоїти себе якось це можна назвати корисною звичкою?
Навчилася турбуватися про близьких, думати про майбутнє або навпаки жити одним днем. Ну так, якось жити наповну, скажімо так.
Збирати тривожну сумку.
Ну, я не знаю, чи можна це назвати навичкою, але те, що почала, знаєте, насолоджуватися кожним днем і почала робити те, що хотіла колись, тому що боялася там колись, що скажуть люди. А зараз такий нелегкий для країни час, нам потрібно робити все, що ми хотіли до цього, і всі свої мрії здійснювати.
Ви вже здійснили свої мрії?
Насправді так. <laughs> Ну, я не на всі 100%, але вже я дуже близько до своєї мрії, ніж була колись.
Напевно, пофігізм на тривоги.
Навірно, не корисні, більше такі тривожні, які з'явилися, звертати увагу на якісь рухи чи шуми. А корисні, може, що донатити, допомагати більше співчувати людям, звертати увагу, можливо, на якісь потреби наших військових, щось таке.
Ну, перше, це, напевно, уникайте російського. Там російської музики, я не знаю.
Використовувати російський контент взагалі.
Да, того, що вони сплачують податки в країну ворога. Ось це погано впливає для нас.
Реагувати на звуки. Допустимо, коли почалась повномасштабна війна, я почала більше прислуховуватися до звуків, допустимо, щось упало, я зразу ховатись.
Не відкладати життя на потім.
Ну, в першу чергу потрібно цінувати все те, що є тут і зараз. Ніколи зараз в даний момент за цей час я зрозуміла, що не можна, як то кажуть, бути не в довольстві свого життя. Треба постійно цінувати кожну хвилинку, кожну людину, яка зараз поруч, тут і зараз.
Розуміти просто, що життя, воно може зупинитися в будь-який момент і продовжувати жити для себе, робити все, що ти можеш зараз, бо завтра може не бути. Ну, я не знаю, це як звичка, але як сприйняття, я думаю, це більше.
І, можливо, цікавитися більше як справи у рідних, цікавитися їхнім життям і більше з ними спілкуватися та проводити час.
Зарабатывать деньги. А спати під сирену – це, мабуть, не корисна навичка.